Так, про що ви должны знати на даний момент? <clears throat> Про що ви должны знати на даний момент? Про що ви должны знати на даний момент? У когось должна пройти чистка солькою. Допустим, набрали сольки. Е, Чистка солькою поможе, е, дасть вам ключ для виходу із якихось е, неудачних, ну, коротше, із-за якихось неприятностей, які звалилися як грім на голову. Е, Чистка сольку це, е, я не знаю, що вам треба почистити, походу самим. Або це для тих, хто вже чистився м, солькою. Е, Це помилися, облилися е, водою підсоленою, або в душ, кого є літній, або помилися, ополоснулися, а далі обичною водичкою можна. Ну, коротше, солька. Должна бути солька, що вважаєте, там і одежу можна постирати, стирати періодично. Чистка солькою. Ну, тут чистка солькою, що саме почистить вам, я не скажу. Но именно вона, походу, якийсь негатив на вас, як грім серед ня- ясного неба, звалився. Вона е, дасть вам ключ до виходу із ситуації, яка звалилась на вас, як грім серед ясного неба. Хто почистився, ключ отримає. Хто не чистився, рекомендую. Нічого страшного немає. Нічого страшного немає в цьому. Ну, по крайней мере, якийсь негатив себе знімете точно. Це для тих, у кого неприємності завалились, як грім серед ясного неба. Е, про що ви повинні знати на даний момент? Хтось должен знати, що хтось занадто бухає. Або бухає. Е, це е, магічне бухання, скажімо так. Ну, то есть, ем, хтось вам желає, щоб ти там спився, щоб ти там це, коротше, ну, в плані того, е, в когось може бути е, запойний із-за того, що м, хтось на вас робить роботи для того, щоб ви збухалися. Для вас предупреждение. Алкоголь для вас вилізе таким великим боком, інсультом, інфарктом. Так що, хто сильно в запої і не знає, що він в запої, рекомендую, я не знаю як, прокапатися. Якщо хтось береже своє життя, то для, для нього це предупреждение. Це може бути алкоголь, ну це можуть бути всякі залежності, якими ви страдаєте. Алкоголь, там, ну це жидкость. Це жидкость, все, що я можу сказати. Про що ви повинні знати на даний момент? Якась відьма хоче стягнути у вас, е, робить роботи на крові, це чорна магія, все, що я можу сказати. Робить к- роботи на крові, щоб стягнути ваш Денежный ресурс, або ж відьма робить на, роботи на крові, платить за це бабло. Якась відьма робить роботи, на, ва- ну, які стосуються вас на крові. На крові в основному робляться привороти. Тобто, якщо вас починає чогось тягнути до когось, взагалі капець, об'яснити ви собі це не можете, мандруйте, е, уходьте від цієї людини. <clears throat> Вам треба срочні чистки, а в самому лучшому е, способі вам треба просто прекратити якось. Я не знаю як. Просіть когось із свого рідних, близьких, тому що це призведе м, до поганих наслідків. Якась відьма вирішила, що ви її собственності. Ви не ведетесь, вона вирішила провести ритуали на крові. А ритуали на крові майже завжди це привороти. А привороти вилозять в нас боком неприятностями, деньги сквозь пальці плентаються, і особливо для тих, на кого ви вникніть, на кого робиться цей приворот, закривається денежный канал. Зразу. Зразу ви можете працювати і ніфіга, ну, вроде деньги є, і тут їх зразу немає. Так що, про що ви повинні знати на даний момент? Якась щось ліпить. <clears throat> Е, буде робити. Буде робити. Ось о. Сьогодні, завтра буде робити, щоб забрати. Ну, це, коротше, чревато денежним каналом. Про що ви повинні знати на даний момент? Е, не жадничайте. Не жадничайте. Комусь в чомусь не жадничайте. Ви не бачите істинної ситуації положення вещей, яка є на самом деле. Не пожадничайте, буде вам щастя. Тобто для вас це м, обернеться плюсом, скажімо так. Не жадничайте, не жадничайте, бо чогось на самом деле ви бачите не те, що є на самом деле. Не жадничайте. Чого? <clears throat> Що ви повинні знати на даний момент? М, Прийде якась інформація про те, що м, ваш талісман як ваш захист. Він вас. Або ж якусь біжутерію вам все-таки. Ні, талісман як захист іде. Талісман. Талісман. Коротше, ви про щось узнаєте інформацію, зв'язану з якоюсь вещью, яка вас захищає. Це хороша вещь, хороша інформація. Ем, <coughs> Хороша вещь, хороша інформація. Він як чистий.
Або ж він куплений, там цепочка, хрестик м, в церкві. Я теж це можу сказати. І от ця вещь хороша. Тримайтесь її. Е, про що ви повинні знати? Що вищі сили на вашому боці, і вибор, який ви повинні зробити, е, є два путі. Є хороше, є погане. Вищі сили вас будуть підталкувати до вибору в правильного вибору, тому що другий вибор принесе вам дуже великі неприятності, в основному з головою. Біси це, це може бути алкоголь, це можуть бути якісь там залежності. Ви стоїте на виборі, і вищі сили вас будуть. М- Слухайте, коротше, свою інтуїцію. Якщо вона каже вам ні, а ваше там якесь бажання каже да, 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 лучше зробіть ні. Я не знаю, яким способом, ну робіть ні, тому що це чревато. Це чревато. Причому буде горе. Слухайтесь своєї внутрішньої інтуїції, якщо вона вам каже ні, це ні. Ви можете стояти на виборі. Або скористатися, тобто там набухатися, на куритися, там, прийняти якийсь препарат. Коротше, е, внутрішній голос, тобто вищі сили, Бог буде вам говорити ні-ні-ні-ні-ні. Послухайте його. Про що ви повинні знати? У когось є якийсь гострий предмет, е, який фонить. Коротше, у ваших відносинах, у ваших відносинах е, він фонить остудою на ваші відносини і робить так, щоб в вашій сім'ї ви е, ругалися. Тобто на ровному місці ви друг друга бачили тільки як реагували як м- негативно. Тобто, щоб хто не сказав із вас, чи він вам, чи ви йому, ви ругалися. І таке ощущення, не знаходили общий язык. І думали, що все в вашому, в вашому житті. М- Ну, коротше, типа, що ви не пара, там всі діла, остуда на ваших отношениях, це якийсь предмет у вас знаходиться. М- гострий. Гострий предмет. Що я можу вам сказати? Шукайте гострий предмет. Ручка, карандашик, голка, скрепка. М. Да, совет то хороший, я не знаю, як його знайти, якщо чесно. Но він у вас є, і він створює вам конфлікти в сім'ї і остужує ваші відносини. А що я можу вам сказати? От я вам можу сказати, м, водичка, помийте хату, <laughs> помийте себе із солькою, з водою, помийте, поубирайте стекла, вікна, зробіть якусь генеральну уборочку. Не, можете не складати нічого. Сила виходить і клітка. Ви почистите ту клітку, в якій ви знаходите. Клітка зв'язана з конфліктами у вашій сім'ї.
Клетка, вам треба водою. Святою водою, водою почиститься. Ем, що ще? Про що ви повинні знати? Що якийсь мужчина любить вас і спить дуже погано. Із-за того, що ви, напевно, не разом. А безпокійний сон рветься до вас з усією душою. Тобто це більше для баришні підходить. Як- ну, мужчина сорок плюс, погано спить, тому що любить прям вночі, якщо він вам сниться, він дуже сильно хоче до вас. Дуже-дуже хоче. Про що вам треба знати? У когось робилася порча на смерть. У когось вона почистилася. Почистилася. Е, остатки остались. То жарко, то холодно. Тобто в отнош... е, у вас пригає настроєння, пригає ваш емоційний стан, то у вас все хорошо, то у вас все печально. Він пригає із-за того, що у вас чиститься, хтось на вас ліпив порчу на смерть. Комусь ви прям дуже мішали. Комусь ви прям дуже мішали. У кого то жарко, то холодно, стрибають е, моральні там якісь, то у вас все хорошо, то у вас різко все погано, стрибає те, що уходить порча на смерть. І останнє, у вашій стабільності е, присутствує якась хитрість. Е, у вашій стабільності є хитрість якась, яку ви не помічаєте. Хитра людина. Хитра людина. І що ви повинні знати, що неприятності, зв'язані із залежностями чи з дияволом в ваші, в вашому житті, зв'язані з дияволом, на них хрест. Вони пройдуть. Уходять, вони пройдуть. В ближайшее время всі неприятності, зв'язані е, з цим дияволом, я ж кажу, залежності можуть бути, там магія може бути. Вона, вона уйде. Буквально там раз-два і все. І про що ви ще повинні знати? Е, ну, таємницею, е, таємниця, таємниця. Коротше, якісь неприємності, е, вони уйдуть ті, від яких ви залежали. Тобто були якісь ситуації, від яких ви були дуже залежні. Тобто ви, е, ви розуміли, що ви не хочете, допустим, чогось робити, а вами наче маніпулюють. Хто маніпулює на даний момент, род вам не скаже. Сила виходить, і ці неприємності, ця е, ситуація уйде.
Ця ситуація уйде і освободить вас від, від когось, хто вами маніпулював, чи від обставин, які вас змушували робити те, що ви не хотіли. Ви перестаєте бути маріонеткою із-за цих неприятностей, але хто це робив, на даному етапі життя вам не варто знати. Ну і що? Неприятності уйдуть, ви получите інформацію про те, що неприємності ушли, і ваш новий путь, який ви беретесь, який ви підете, е, він буде чистий. Ви підете в нього чисті. Без всяких залежностей, без всяких е, магічних втручань. Ви отримали знання, убрали все лишнє, і ваш новий путь вас жде. І що ще? Любов, башня. Походу, до когось, можливо, вернувся колишній, і до жінки вернувся чоловік, і стоїть башня. І ваш вибір або розрушить її, або укріпить. Ви стоїте перед вибором.